Не вми! Покайся, кричай! Не вми! Покайся, кричай! Не вми! Покайся, кричай! Покайся, кричай! Ми з живих квітів викладаємо два прекрасних слова не бий. А також даруємо хлопцям квіти. Також даруємо їм на маленькі плакати. І, звісно, таки голубів миру. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! слава, Україні! Героям слава! Кому потрібна жіна, посміхніться!